Доброго дня, друзі! Приїхав до мене сьогодні ось такий еквівалент нагрузки на двадцять п'ять ват. Частота до одного гігагерца, п'ятдесят Ом, як бачимо, а значить, ми зможемо заміряти нашу потужність на різних радіостанціях. Почнемо, звичайно, з дуже інтересної радіостанції, така як ZASTONE M сім. Почнемо ми збирати, давайте наш еквівалент прикрутимо нагрузки замість антени. Так, застончик. Нагадаю, що він є модифікований, а саме в нього прошиті частоти саткому, і не тільки прошиті, бо якби були просто прошиті, він би в нас не був такий інтересний. Так, вмикаємо. Як бачимо, батарея заряджена. Переходимо в частотний режим. Так, є частотний режим. Зараз я ще провірю, чи все повиключено. ес еф те, нон. Так, це в нас виключено. Будемо заміряти спочатку на максимальній потужності. Тут є два рівня: High і Low, тобто максимальна і мінімальна. Будемо спочатку заміряти на максимальній по всім діапазонам, потім будемо переходитися на мінімальний так само по всіх діапазонах. Зразу хочу відмітити, що тоді, коли ви робите мод на ZASTONE, то ми жертвуємо так якби діапазоном сімдесят сантиметрів, і в нас там на передачу вже фактично не виходить нічого на сімдесят. Тобто ми жертвуємо сімдесяточним діапазоном задля саткому. Ну, але маємо те, що маємо, тому будемо давайте пробувати заміряти. Почнемо давайте спочатку двохметрового діапазону, це буде у нас сто тридцять шість. Так, жмемо на передачу. І, як бачимо, в нас тут є п'ять двадцять дев'ять вата на початку двохметрового діапазону. Тепер давайте любительський сто сорок п'ять. Нагадаю, що це максимальна потужність зараз у нас стоїть. Жмемо на передачу сто сорок п'ять, п'ять шістдесят, п'ять і шість десятих вата. Досить непогану потужність видає наш ZASTONE.
Давайте тепер на сто сімдесят, кінець двохметрового діапазону. Жмемо на передачу. п'ять і сім десятих вата. Як бачимо, чудова передача. Тепер у нас буде сатком. На саткомі у нас передача, як ми знаємо, починається від двохсот дев'яноста. двісті дев'яносто. Зіб'ємо. Передача. На двісті дев'яносто, як бачимо, у нас п'ять, п'ять і дев'ять. Зараз воно. п'ять і дев'ять вата. п'ять і вісім. п'ять і вісім вата. Ну, давайте ще провіримо на триста. На триста, як ми бачимо, п'ять і три, п'ять і два, п'ять двадцять два. Ще у нас триста десять. На триста десять п'ять, п'ять тридцять три, п'ять і три вата. Тобто ми бачимо дуже чудесні у нас передачі. Ну, ще давайте триста двадцять зробимо на передачу. І як бачимо, чотири вата на триста двадцять. Ну і саме у нас прекрасний діапазон получається чотириста тридцять. Чому, ви скажете? А все дуже просто. Бо на передачу ми тут вийти не можемо. Ми можемо, звичайно, там слухати. Але передачі у нас там нема. Ми ним пожертвували заради нашого саткому любимого. Давайте змінимо потужність на мінімальну. І почнемо з нашого двохметрового діапазону. На мінімальній потужності, що в нас видає? один, один і чотири вата на сто тридцять шість на початку двохметрового діапазону. Тепер давайте на сто сорок п'ять. сто сорок п'ять. Передача один і чотири десятих вата. Ну і давайте тепер кінець двохметрового діапазону. На сто сімдесят у нас два, два і шістнадцять вата. Тобто, як бачимо, Потужність регулюється, але тільки тепер на двох діапазонах, крім сімдесятичного. На передачу на двісті дев'яносто. Як ми бачимо, один і три десятих вата. Це при мінімальній потужності. триста. один нуль сім вата. триста десять. Навіть вата нема, нуль дев'яносто сім вата. триста двадцять. Так само один там з копійками вата. Як ми бачимо, ну і давайте попробуємо задля цікавості на сімдесяточному, але звичайно, що там передачі у нас, скоріше всього, ніякої не буде. Так, як ми бачимо, передачі у нас тут нема. Ще давайте глянемо. Все ж таки в нас тут ще є діапазон такий, як триста п'ятдесят, можливо, комусь буде цікаво. Поставлю його, правда, в максимальній потужності. Як бачимо, так, максимальна потужність на триста п'ятдесят. Тут дуже слабенько, один, один ват. Це, повторюю, при максимальній потужності триста шістдесят. Можливо, комусь буде корисно. Хоча, ну, як ми бачимо, там, в принципі, нема що ловити у нас дуже сильно. Ось такі потужності, як ми бачимо, на сатком у нас передається дуже, дуже навіть непогано, тобто до шести ват потужності це є для саткому дуже добре від такої портативної радіостанції. Як ми бачимо, все дуже гарно виглядає. Ну, а на цьому я, звичайно, напевно, закінчу огляд, ну не огляд, а заміри потужності радіостанції ZASTONE M сім. Всім дякую уваг-, за увагу, за перегляди відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.